У Кропивницькому запрацював навчально-тренувальний центр з догоспітальної допомоги, де готують парамедиків. Там інструктори проводять курси для медичних працівників, військовиків, служб порятунку та для усіх охочих. Тих, хто прагне опанувати основи першої невідкладної допомоги. Більше про роботу цього центру та його інструкторів дивіться у нашому сюжеті.
Дівчата, 5 секунд до оцінки ритму. Олено, не вентилюємо. Оля, стоп компресію.
На курсах фельдшерів у навчально-тренувальному центрі у Кропивницькому парамедикиня Інна удосконалює навички порятунку життя.
У нас був хворий, він перед цим дав якесь фізичне навантаження, і в нього після цього проявився гострий коронарний синдром, тобто тромб десь перекрив. Постійно треба навчання, тому що змінюються протоколи, методики лікування, надання допомоги, тому постійно треба бути в русі і постійно оновлювати свої знання.
На лекціях фельдшери зі всієї області. Пані Катерина на швидкій працює 7 років. Наголошує, для медика важливо постійно навчатися.
Це корисно, я в захваті просто від цього курсу, тому що це симуляційна медицина. Ми навчаємося алгоритму огляду і надання допомоги хворому, по якому ми точно нічого не пропустимо і надамо допомогу якісно, кваліфіковано. Тобто це дуже корисно.
Курси з догоспітальної допомоги викладають 6 інструкторів. Для пояснень використовують симуляційну медицину, сучасні манекени та медичне обладнання.
Цей манекен вміє буквально абсолютно все, він тільки не рухається. Тобто він дає серцеві ритми, він вміє дихати, він імітує дихальні шуми, його можна катетеризувати, тобто як периферичну вену, так і центральну. Можна ставити докістковий доступ. Працівник бригади екстреної медичної допомоги, він щодня працює в стресовому стані. І, як відомо, під час критичної ситуації ти ніколи не піднімешся до рівня своїх очікувань, а впадеш до рівня своїх навичок. Тому всі ці навички мають бути відпрацьовані до автоматизму, щоб в критичній ситуації працівник не розгубився і врятував людині життя.
У центрі обладнано дві навчальні локації – догоспітальна допомога дорослому пацієнту та педіатрія. Нині працюють ще над однією – порятунок постраждалого з травмою. Найперше курси тут проводять для працівників швидкої.
Навчально-тренувальний центр, першочергова задача – це підвищення кваліфікації працівників структури екстреної медичної допомоги Але ми також проводимо заняття по домедичній допомозі для людей, які не мають медичної освіти, так само для військових, поліції, ДСНС і всіх бажаючих, хто хоче пройти курси.
Для створення такого навчально-тренувального центру в області знадобилось кілька років.
Нам було передано в це приміщення, було доустатковане, були зроблені якісь косметичні ремонти, ці самі локації, дозакуплене обладнання. Тепер це обійшлося нам десь в районі 5 мільйонів гривень. Це кошти нашого центру, власні наші кошти. Ми вкладаємося в розвиток навчання.
Підготовку парамедиків проводитимуть не лише в Кропивницькому. Зараз у центрі працюють над відкриттям трьох філій в регіоні – в Олександрії, Новоукраїнці та Голованівську. З Кропивницького Олена Бринза, Софія Шворак, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.